Спаси Господи вас, вірні чада Української православної церкви, спаси Господи і всіх, хто нападає на Українську православну церкву. Великий резонанс у суспільстві викликало відео, в якому предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київської та всієї України Онуфрій, зустрічається з полоненими воїнами Російської Федерації. Попереду, як завжди, ТСН. Теза. Онуфрій роздав окупантам по молитовнику, іконці і шоколадці, а на молебні всім присутнім полоненим поіменно проспівали «Многое лето». В подальшому фахівці ТСН будують свій ганебний наклеп на тлумаченнях ієрарха ПЦУ Євстратія Зоря. Спочатку відповім на логічне запитання. Чому я, один з 12 тисяч священників Української православної церкви, вважаю можливим відповісти на всю Україну на цей інформаційний бруд? Відповідаю. Маю таке право як учасник певних подій, котрі були висвітлені в відео, розміщено на YouTube-каналі Володимира Золкіна. Тим, хто слідкує за всіма сферами військових дій, котрі веде Російська Федерація проти України, Золкін відомий як інтерв'юєр російських полонених. Також Володимир є координатором проєкту Міністерства внутрішніх справ «Шукай своїх». Цілком очевидно, що ця людина безпосередньо співпрацює з спецслужбами України. Про відео. Як тільки починається відео, а за часом це майже повнометражний фільм, ми весь час бачимо у лівому нижньому куті емблему. За логікою, емблема повинна належати організатору цієї зустрічі. Цікаво, що експерти з ТСН та ПЦУ не розгледіли, що цей знак належить Координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Зважаючи на це, можна стверджувати, що до початку зйомки цієї передачі було узгоджено її сценарій та основний меседж. Про молитву за окупантів. З відео ми бачимо, що всі коментарі та відповіді стосовно життя та відношень до Російської церкви надає офіційний спікер Української православної церкви митрополит Климент Вечеря. Блаженніший митрополит Онуфрій з'являється тоді, коли час переходити до молитви. Для тих, хто не розуміється на цій справі, треба зазначити, що служиться молебень за мир в Україні, за нашу перемогу. Служиться церковнослов'янською мовою, мовою, якою молились покоління наших пращурів, починаючи ще з хрещення Київської Русі.
На 17-й хвилині репортажу архідіакон Сергій починає літанію, звертаючись до Бога з проханнями. У тому числі чуємо: «Еще молимся о Богом хранимой стране нашей Украине, властях, воинстве, народе, избавити от всякого врага и супостата». Нагадаю, що сама ідея руського міра не визнає існування України як держави та українців як нації, як народу. Тобто руським міром тут, як кажуть, і не пахне. Далі, молячись за багатостражденну Україну, архідіакон називає 22 імені наших захисників України, за котрих просили помолитись блаженнішого митрополита Онуфрія. Увага! Як ТСН та інші експерти не привернули уваги на те, що називаються 22 імені, а на початку зустрічі Золкін каже про відвідування Києво-Печерської лаври 10 полоненими окупантами.
С вами, друзья, находимся возле Киево-Печерской лавры, которая основана в 1051 году, одна из главных святынь Руси. Но у нас сегодня очень своеобразная экскурсия, потому что со мной находится 10, по-моему, пленных из Российской Федерации, которые изъявили желание пообщаться с священником православной церкви.
Мова йде про непрофесійну роботу чи свідомо неправдиву інформацію. Наприкінці молебня митрополит Онуфрій читає молитву за мир в Україні, перемогу над ворогом, за наших загиблих захисників. Цю молитву за благословенням нашого предстоятеля читають у кожному храмі, на кожній службі з самого початку війни. Прикро за тих, хто на словах піклується про мир та нашу перемогу, а до Бога, у силах і можливості котрого нам допомогти, не звертаються. Наприкінці молебня многолетия. Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подаждь, Господи, богохранимой стране нашей Украине, властям и воинству, воинам.
Совершенный кров и избави, утеши, брани жизнь свою положивших, милости Твоей сподоби, вся любящих отвергающих супостата, молимся Тебе, Боже наш, души
І знову звучать імена захисників України. Як тут щось по-іншому можна розуміти?
наши, не отврати лица Твоего от воздыханий наших,
Що це? Упереджене ставлення, котре не дає працювати розуму?
подай, Господи,
Сучасні технології, що використовуються у ЗМІ, це можуть.
призывающим имя Твое, благословенной Матери Твоей, и Владычице нашей Богородицы, Святого Крестителя нашего
Таке собі зомбування. Нащо воно? Кому потрібно? Маю надію, цим займуться компетентні органи.
Владимира,
Розумію, що пересічний громадянин може не зрозуміти всіх тонкощів духовного та церковного життя, але духовна особа, ієрарх церкви,
Тебе уповаю, Тебе славу высылаю, со безначальным Твоим Отцом и Пресвятым Духом, ныне и присно и во
На жаль, саме це і є дійсне відношення Православної церкви України до Української православної церкви. А слова про братську Христу любов та об'єднання використовуються переважно для створення позитивної суспільної думки та виправдання захватів храмів Української православної церкви. Про шоколадку. Щодо розмови блаженнішого митрополита Онуфрія з військовополоненим у своєму кабінеті. Ті, хто знає, хто такий і який він, пастир з великої літери, та що значить жити за Євангелієм, все зрозуміли. Хто не бачив ніколи подібних прикладів, зверніть увагу на нашого предстоятеля.
Я еще раз хочу вам пожелать самого доброго. Мы все люди, и мы все подзаконные. И я понимаю вас, что вы, как граждане России, имеете какие-то свои обязанности перед своей страной, и вы были участниками того, в чем вы участвовали, но не знаю, вы понимаете это, не понимаете, что так не может быть, так не должно быть. Не надо убивать друг друга. Смерть не приносит никому пользу, никому, только горе и беду. Вот. И война эта унесла горе в каждый дом и в каждое сердце человека. И нам самое печально было то, что, ну да, бывает война, но между такими народами, которые вышли из, ну, как бы исторически вышли с одной купели крещения, вот, отсюда, из Днепра. И чтобы эти народы воевали друг с другом, ну, это позор, позор для всего мира. У нас сколько связей, Господи, то у меня в России есть родные и друзья, и знакомые, очень много людей. Вот. Я думаю, что я не один такой. И семьи, и, ну, Господи, смешанные браки. И чтобы такие народы воевали друг с другом, это позор для мира. И, конечно, мы должны все сделать, что мы можем, от нас зависящее, чтобы это безумие прекратилось. Конечно, мы не находимся на таком уровне власти, чтобы, ну, какие-то решать кардинальные вопросы, что-то решать. Но, наверное, каждый должен сделать то, что он может сделать. От нас больше не требуется. А Бог, увидя наши добрые стремления, желания, и Господь поможет, и оно прекратится, это все. Если у вас есть какие-то вопросы, может, что-то такое вас интересует такое, то, пожалуйста, я готов.
Господь каже: «Научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем». Вчить нас молитися навіть за ворогів. Та вже розіп'ятий на хресті молиться за розпинателів. Євангеліє дає нам можливість долучитись до справжнього світу Божого, що наповнений любов'ю, і навчитись за словом Спасителя відноситись до людей, як ми хочемо, щоб відносились до нас. Саме цьому блаженніший владика приділяє кожній людині таку увагу, навіть полоненому окупанту. І хай це буде прикладом для військових та всіх громадян Росії, що спонукає совість та людяність в їх душах прокинутись та відповідно ставитись до наших полонених бійців та всіх громадян України, які знаходяться зараз у полоні. Маю велику надію, що це відео стане перепоною для подальших тортур над нашими полоненими та допоможе всім їм повернутися додому. Про те, що я бачив на Азовсталі та спецоперацію спасіння її захисників, котра почалась спецслужбами України при участі духовенства Української православної церкви, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Протоієрей В'ячеслав Яковенко, заступник синодального військового відділу Української православної церкви, настоятель храму на честь всіх святих воїнів, військовослужбовець Збройних сил України. Господи, даруй мир державі нашій та перемогу народу України. Вітаю всіх з Днем Прапора та Днем Незалежності України.